Вітаю вас на моєму каналі MetanoiaLegal. Поговоримо в цьому відео про множинне громадянство. Як ви знаєте, в Україні прийнятий закон, який набуде чинності шістнадцятого січня дві тисячі двадцять шостого року, який легалізує множинне громадянство. Є багато суперечливої інформації щодо того, чи взагалі відповідає так, ця норма Конституції України. Ну, і я хотіла би тут висловитися, пояснити вам, наскільки можу, які тут є важливі моменти. Момент перший. В Україні ще з самого початку існування держави Україна було запроваджено таку норму, що в Україні існує єдине громадянство. От вона так існувала там в законі про громадянство, потім в Конституції, і так до, до цього часу ця норма існує. Більш того, в законі про громадянство України пояснено, що це значить. Так? І е, перше речення, яке пояснює, що таке єдине громадянство, воно звучить, що в Україні існує єдине громадянство, і в Україні не може бути громадянство інших територіально, адміністративно-територіальних одиниць, так, в рамках України. Ну, це цілком логічно, бо Україна унітарна держава, так, всередині України немає інших таких територій, які б мали там свої конституції, свої якісь, ну, і своїх якихось окремих громадян. Так? Тобто є одне єдине громадянство на всю Україну, і це громадянство України. Це якби логічно і зрозуміло. Так? Тобто цю норму треба читати саме від початку до кінця. Тобто в Україні існує єдине громадянство. Ну, інакше бути не може, так, в унітарній державі. Тобто воно і має бути єдине. От. Інша річ стосується, чи можуть так, громадяни України мати ще якесь громадянство. І це вже, ну, якби трошки за межами України так відбувається, бо <laughs> ну, якби громадяни України, вони вільні, так, вони мають, ну, можуть так отримувати інше громадянство, це ніколи не було заборонено в законодавстві України. От, інша річ, які були наслідки. Так? Тобто, <clears throat> по-перше, ще я маю сказати, що ця норма про єдине громадянство, вона містить, якби, містить а, таке правило, що а, якщо громадянин України має інше громадянство, то Україна його все рівно буде розглядати як громадянина України. Що це значить? Це значить, що громадянин України не може посилатися на якісь свої обов'язки щодо іншої держави, то, коли він не може виконати якісь обов'язки в Україні. Так, наприклад, що він трошки зайнятий так в іншій державі. Зараз це дуже актуально, бо так, Найвідоміший обов'язок, так, громадян – це військовий, так, і тому це, ну, якби важливо. І треба розуміти, коли взагалі там міркувати про якісь, про якесь множинне громадянство, розуміти, що громадянство дає не тільки права, а перш за все обов'язки, так, і військовий обов'язок, це треба пам'ятати. Так от, що стосується якби наслідків, якщо громадянин України, от зараз як діє закон, так, без цих змін про множинне, він діє таким чином, що теоретично громадянин України, якщо добровільно набуде інше громадянство іншої держави, то він може втратити громадянство України. Так? Це відбувається через указ президента. Ну і, скажімо так, як воно працювало? Працювало так, що громадяни України мали громадянство інших держав, і ніхто нікого там не, не позбавляв, ну, в сенсі позбавити взагалі неможливо, а не припиняв його таким чином, так, через указ президента, окрім там якихось окремих випадків. Тобто це не було таке на загал, правда? От. Ну і тому працювала, як працювала. Тобто, що я хочу сказати, що з введенням цих змін, які, власне, набудуть чинності в січні двадцять шостого року, що взагалі-то міняється? А міняється те, що оця норма, ну, якби, що громадянин може мати громадянство іншої держави, вона, вона прописана, тобто то, те, що було дозволено і раніше, воно просто зафіксовано, що воно дозволено, що може бути, так, і ще інше громадянство. І наслідки, що важливо, так, тобто <clears throat> людина не втратить громадянство України, навіть теоретично, так, якщо вона набула громадянства держав, тих держав, громадяни яких можуть в спрощеному порядку отримати українське. Так? Ну, якщо по-простому, то буде існувати якийсь перелік держав, так, дружніх, скажімо так, набуття громадянства яких не призведе навіть, навіть теоретично, так, до втрати громадянства України. Ну і вже заявлено в інформаційному просторі, хоча ще не прийнято, так, цього нормативного акту, що перші три країни – це Польща, Чехія і Германія, так, а потім ще дві названі Канада і Сполучені Штати Америки. Так. Ну, от безпосередньо і все. Так, в підсумку, що ми маємо? Перше, треба розуміти, що виконання обов'язків – це перше, що, про що треба подумати, коли думати про якесь ще громадянство, що це не тільки права, а ще й обов'язки. І це, ну, якби це буде регулюватися, ймовірно, міжнародними законами, так? Бо в законодавстві України зазначено, що якщо міжнародний закон передбачає інше, так, що стосується там громадянства, то діє міжнародний закон. Тобто мається на увазі, як так військовий той обов'язок той самий, як його виконувати в двох країнах одразу, так, якщо там це в, в, в один, і взагалі чи виконувати вдвох. Тобто існують міжнародні договори, міжнародні договори, наприклад, між Україною і Польщею, яка для уникнення подвійного оподаткування, наприклад, так, щоб два рази не платити. От щось на кшталт цього, ймовірно, буде і що буде стосуватися, ну, військової служби, а як громадянин може і там, і там це виконувати. Ну, це тут, тут, тут трошки так виникає якийсь такий, така колізія чи конфлікт інтересів, який треба врегульовувати. Так. Тобто <laughs> треба мати це на увазі, це перше. Ну і друге, що от шістнадцятого січня у людини вже, ну, якби не може в будь-якому, так, не може бути прийнятий якийсь закон, указ президентом, який би людину цю припиняв їй громадянство України, якщо вона добровільно набуде, так, громадянство таких дружніх, таких дружніх держав. Так. От, е, чи суперечить взагалі оця норма в законі, в новому, ну, в змінах, так, Конституції? Ну, я вважаю, що ні, жодним чином не суперечить, бо з цими змінами, які дозволяють множинне громадянство, не міняється норма, яка залишається в законі України про громадянство, яка була і залишається, що Україна розглядає своїх громадян, навіть якщо вони мають інше, тільки як громадян України. Це норма як була, так і залишається. Чи суперечить вона взагалі поняттю єдиного? Думаю, що ні. Ну, наприклад, в Польщі е- існує подібна норма, так, що Польща, вона не забороняє громадян, громадянам Польщі набувати громадянство інших держав, але визначено таке саме, що Польща буде розглядати своїх громадян тільки як громадян Польщі, так, і громадянин Польщі не може посилатися, що в нього є інше громадянство, він пішов там виконувати якісь свої обов'язки далі, так, і тому я не можу виконати щодо Польщі, так. Тобто, ну, така історія. Тобто, я думаю, що суперечності немає, одне іншому не суперечить, єдине є єдине, а громадянство іншої держави – це громадянство, це, це вільний вибір. Інша річ, що як оці обов'язки так з'єднати так, щоб громадянин не порушував нічого ні в одній державі, ні в іншій. От якби так, тобто потрібна ще нормативна база, яка буде ну, в повному, так, в повному обсязі врегульовувати ці питання. Ну от, безпосередньо все. Якщо будуть якісь новини цікаві, то я вас повідомлю. Всього найкращого.